Починаємо. Можна. Так. Так, доброго дня всім. Засідає комісія з питань соціального захисту, охорони здоров'я і санітарного нагляду, духовного відродження, освіти, культури, торговлі та побутового обслуговування. На комісії присутні чотири члени комісії. Це Канжа Вероніка Дмитрівна, Лазарова Людмила Федорівна, Кишмар, Постєвко Георгій Михайлович і Цирда Сергій Давидович. На комісії буде заслухуватися такі питання. Про створення закладу спеціалізованої освіти спортивного профілю із специфічними умовами навчання на базі опорного закладу Тарнавський ліцей імені Василя Борги. Доповідає Павлакій Миромінович, начальник відділу освіти, молоді та спорту. Друге питання – це про прийняття змін в структурі Центру надання соціальної послуги. Таке питання про прийняття змін в структурі Центру надання соціальних послуг Герцаївської міської ради. Доповідає Олександр Платонов. Так, ви згодні всі з такими питаннями? Будь ласка, голосуємо.
Так.
І так, чотири члени комісії, будь ласка, вам слово, Миронович.
Добрий день, шановні колеги. Ми на минулій сесії прийняли рішення про створення академічного ліцею. Відповідно до пункту і до рішення сесії до грудня місяця 2024 року відділ освіти мав подати пропозиції щодо можливого створення ліцею зі спортивним профілем. Аналізуючи роботу і можливості наших закладів освіти, відділ освіти пропонує створити спортивний ліцей зі спортивним профілем на базі опорного закладу Тарнавський ліцей імені Василя Богрі, так як у 2018 році був зведений новий корпус опорного закладу із спортивним залом міжнародного класу з усіма можливостями, зручностями. Там є душові кабінки, там є роздягальні, там є вентиляція підлоги якісна, там є вентиляція самого спортивного залу. Є великий харчоблок, є великі класні приміщення, які розраховані на 450 учнів сам заклад. Плюс є можливість створення гуртожитку, також є для цього приміщення. Крім цього, на базі цього закладу є великий спортивний стадіон для футболу, також є площадка для міні-футболу, також є площадка на вулиці для волейболу і є спортивна площадка, яка дає можливість грати у баскетбол, у гандбол.
Тільки єдиний мінус цієї спортивної площадки, яка є на вулиці, треба провести поточний ремонт даної споруди. Враховуючи кількість дітей, які є у нас по плану на 27 рік, то середня кількість учнів, які йдуть на 10 клас, це 220, 200 учнів, 238. Тобто, якщо створення академічного ліцею на базі міста Герца, ліцею імені Георгія Сакі, буде налічувати в середньому 100-120 учнів максимум, тобто у нас залишається практично 80 учнів, яких ми можемо залучити до спортивного профілю. Що означає спортивний профіль? Діти здобувають повну загальну середню освіту, але з фізичним навантаженням. Звичайно, ці діти також мають бути селектовані серед учнів нашої громади, закладів освіти. І ці діти будуть займатися в спортивних секціях з профілем. Тобто ми плануємо на базі цього закладу відкрити такі профілі: баскетбол, гандбол, волейбол, футбол, міні-футбол, настільний теніс та бадмінтон. Це для того, щоб створити такий заклад, потрібно мінімально 3-4 профілі, але ми поки що реально на сьогоднішній день бачимо тільки десь 6 профілів, тобто більше. Щодо можливості створення атлетичної бази, поки що це не обговорюється, адже в закладах освіти поки що такої можливості немає. Що стосується цих учнів, ці учні отримують повну загальну середню освіту і в подальшому мають право вступити у вищі спортивні школи, скажімо так, обласного, регіонального і державного рівня. Тобто ці діти мають можливість здобути вищу освіту, фізичну культуру і спорт і бути спортсменами, представляти Україну на міжнародних аренах, в залежності від їх можливостей і компетенцій. Тобто це знову буде селектована участь. Для роботи даного спортивного ліцею на паралелі вистачає 50 учнів, навіть і менше. Тобто проблеми з кількістю учнів у нас немає. Тому прошу вас підтримати дану ідею щодо створення такого спортивного ліцею. Плюс до того хочу зазначити, що в даному ліцеї діти з Дяківінць, Куликівки, Петрашівки, Байраки, Підвальне і Хряцьки зможуть доїхати, зможуть проживати на території, а з навколишніх сіл, тобто Могилівка, Великосілля, Молниця, Герца, вони зможуть доїжджати кожен день. Тим паче на базі цього закладу є два шкільних автобуса. Шкільний автобус є на базі Хрецівського ліцею, Байраківського ліцею і в міста Герца також є автобус, шкільний автобус. Тобто із підвезенням учнів проблем не буде. Ще один важливий фактор щодо створення такого спортивного ліцею є тренерська база, тобто тренери, викладачі, які викладають і працюють навіть на сьогоднішній день. У нас є Тотунару Віталій Петрович, це Це тренер-спортсмен нашої спортивної школи Новоселицького району, Новоселицької міської ради. У нас також є тренер, спортсмен, переселенець, який проживає вже третій рік на нашій території. Це є тренер, який має призові місця на рівні України з волейболу. У нас є можливість залучити вчителя фізичної культури і спорту і тренера Михайла Санді з Герцаївської ліцею номер 1, який має досягнення досить вагомі також на міжнародному рівні. Ми у 2017 році взяли участь у змаганнях з гандболу у Кубках України, і ми дійшли до 1/8 фіналу Кубку України. У нас є також можливості залучити інших вчителів з баскетболу, а також з бадмінтону. Тобто є Шутик Павло Васильович, який працює в Куликівській гімназії. Поки що з тренерами, які будуть працювати в даному ліцеї, проблем нема. Плюс до того, ми ще будемо створювати групу від можливостей з панкратіону, так як у нас є така секція на базі дитячої спортивної школи, де займається Апетрі Андрій. Він вже 7 чи 8 років займається даним видом спорту. Ми його також зможемо залучити до роботи в даному закладі. Тому прошу підтримати дану ідею і по можливості до 2027 року ми будемо клопотати перед обласною військовою адміністрацією і обласною радою щодо включення даного ліцею до списку закладів освіти із подачі на Міністерство освіти. Дякую.
Дякую. Дякую. Так, комісія, голосуємо зараз за, проти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Вітаємо вас. Добре, тяжко було.
Рекомендація комісії затвердити.
Да. Так, переходимо до другого питання. Слово має Олександр Платонов. Будь ласка, ваше питання.
Шановні члени комісії, хочу зазначити, що відносно недавно в Україні була запроваджена посада фахівець, нова посада, така як фахівець супроводу ветеранів та учасників бойових дій, людей, які повернулися з війни. Тобто людина, яка буде підтримувати учасників бойових дій, ветеранів у всіх питаннях, питаннях надання соціальних послуг, питаннях надання консультативних психологічних послуг, питаннях консультації в плані складання певних документів і так далі. Як зазначено в постанові Кабінету міністрів України, дана посада залучається до комунальних установ, які надають соціальні послуги. Як ви знаєте, у нас в громаді це центр надання соціальних послуг, і прошу підтримати включення даної посади в склад відділу соціальної підтримки для сім'ї, дітей та молоді Вагомий плюс є той, що дана посада буде фінансуватися з державного бюджету, субвенції державного бюджету, тобто субвенції, яка буде надаватися Міністерством ветеранів, і не буде додаткового навантаження на місцевий бюджет. В принципі, це все.
Дякуємо вас. Голосуємо. Дивіться, будь ласка, хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякуємо вам.
Всі питання.
Всі питання так розглянуті. Дякую всім.
Дякую.
Гарного дня всім.